Переставна і сполучна властивості множення, коефіцієнт буквеного виразу. Сьогодні ми повторюємо властивості, які ви знали і раніше, це переставна властивість множення і сполучна властивість множення. Пам'ятаємо, що від перестановки множників добуток не міняється, в незалежності скільки множників. Давайте спробуємо, використовуючи ці властивості, виконати вправу 1200. Виконай множення зручним способом. Перше. Мінус 0,5 помножити на 27 помножити на мінус 2. Уважно дивимося на всі числа. Ну, зручно тут помножити мінус 0,5 на мінус 2. По-перше, мінус на мінус дає плюс при множенні далі. Як ми множимо десяткові дроби на десятковий дріб? Спочатку множимо 5 на 2, це буде 10. Потім відділяємо справа після коми скільки цифр, скільки в обох множниках разом у нас ось одна цифра. Так, ось 1. І ставимо кому. Виходить 1,0, або це буде просто 1. Так і запишемо, що ми спочатку мінус 0,5 помножимо на мінус 2, помножимо на 27, це буде 1, помножити на 27 і буде 27. Друге. 4 помножити на мінус 11 на мінус 0,5. Дорівнює. Перше можна визначити знаком. 2 мінуси, мінус на мінус дають при множенні плюс. Потім зручно помножити ось 4 на 5 – 20 і одну циферку відділити після коми 20. І відділили одну циферку, це буде 2. Пишемо 4 множимо на 0,5, я вже мінуси не пишу, знаком визначилось, помножити на мінус на 11, буде 2 помножити на 11, тут буде 2, буде 22. Тобто максимально треба зробити, що значить зручним способом, щоб усно можна було обчислити. Мінус третє 0,4 помножити на мінус 117 помножити на 5 дорівнює. Знак визначає мінус на мінус. Знак добутку буде плюс, мінус на мінус дає плюс. Далі. Ми вже ось множили 4 на 5, да, 4 десятих на 5, таке дуже схоже, тільки тут було 5 десятих, а тут 4. 4 на 5 буде 20, і одну циферку відділили, після кому це буде 2. Пишемо зразу, множимо 0,4 на 5, тоді на 117. 2 помножити на 117 буде 234. Так.
Наступне четверте. Четверте. 1,25 помножити на мінус 3,4 помножити на мінус 8. Перший знак мінус на мінус, ви бачите, 2 мінус дає плюс. Далі. Ось я тут збоку напишу, що 125 помножити на 8, це буде 1000. Ми так само множимо, у нас тут з комою 1,25. Значить, на 8 це буде 1000, і дві циферки справа відділили після коми. 1000, раз, два, поставили кому, це буде число 10. Пишемо, значить, 1,25 множимо на 8, тоді на 3,4 виводить 10 помножити на 3,4. Щоб помножити на 10, кому перенесемо вправо, на одну циферку вийде 34. Так, далі, п'яте. Мінус 47,2 помножити на 50 помножити на мінус 2. Перше дивимося мінус, ще один мінус, мінус на мінус при множенні дають плюс. Далі, уважно, 50 помножити на 2 буде 100. Виходить 47,2 помножити на 100. Нагадую правило, щоб помножити на 100, кому переносимо вправо, скільки сотні нулів на 2, на дві циферки, раз, 2. Виходить 47, 2 і нулик дописуємо, бо пусте місце тут 4720. Шосте завдання. 11 помножити на мінус 4, помножити на мінус 9, помножити на мінус 25. Перше дивимося, у нас три мінуси, значить мінус на мінус плюс, плюс на мінус буде мінус. Відповіді далі. 4 помножити на 25 буде 100, а 11 помножити на 9 буде 99. Виходить 99 помножити на 100 мінус, щоб помножити на 100, натуральне число, ну, ціле число дописуємо 2 нулі, буде мінус 9900. Далі знайомимося з таким поняттям, як коефіцієнт. Що ж це таке? Якщо вираз є добутком числа і однієї або кількох букв, то це число називають числовим коефіцієнтом або просто коефіцієнтом. Вправа 1198. Назви коефіцієнт буквеного виразу. 2а. Коефіцієнт – це число попереду букви 2. До речі, воно повинно бути одне. Далі, в другому мінус 3b, коефіцієнт мінус 3. 0,4xy, коефіцієнт, тобто число, та числовий множник 0,4. Мінус 1 сьома МП, коефіцієнт мінус 1 сьома.
П'яте А, Б, С. Наче нічого, бачите, не написано, але це не пишеться, коли помножити на 1. Отже, коефіцієнт 1. Якщо написано мінус n множити на d, значить коефіцієнт буде мінус 1. Це важливо тут запам'ятати. Якщо ви не бачите числа, це не значить, що це 0, це 1. Якщо мінус, значить мінус 1. Наступне завдання – спростити вираз та записати окремо його коефіцієнт. Перше завдання. Мінус 2 помножити на а помножити на 5. Запам'ятовуємо. В таких виразах число повинно бути одне і воно стояти попереду. І називається воно коефіцієнт. Мінус 2 помножити на 5 буде мінус 10а. Я не буду виписувати окремо, я підкреслю коефіцієнт мінус 10. Далі, друге завдання. Мінус 5а помножити на 0,2b. Дорівнює. Мінус 1 зберігається, 5 на 2 – 10, одну циферку відділили, це одиниця. Одиницю можна не писати, буде просто мінус АБ, окремо випишу коефіцієнт мінус 1. Третє. 7,2 помножити на х помножити на мінус 3 помножити на y. Дорівнює. Числа потрібно перемножити, 7,2 помножити на мінус 3. Знак буде мінус. Так, 70 на 3 – 210, 2 на 3 – 6, 210, 6, 216. Потім одна цифра після коми з правої сторони відділили, буковки x, y дописали. Коефіцієнт підкреслюю мінус 21,6. Четверте. Мінус 2,7m помножити на мінус 2n. Дорівнює. Мінус на мінус перемноження дає плюс. 2,7 помножити на 2. Спочатку 27 множимо на 2. 54. Далі в обох чисел після коми одна цифра з правої сторони раз відділили. Букви приписали. Коефіцієнт підкреслюю 5,4. П'яте. 4,7 помножити на 5,2 помножити на m помножити на мінус 1. Перше. Серед усіх чисел у нас тут одне тільки число від'ємне, значить мінус зберігається. Далі 4,7 помножити на 5,2 помножимо в стовпчик. 2 на 7 – 14, 4 пишемо 1, помічаємо, 2 на 4 – 8 та 1 – 9, 5 на 7 – 35, 5 пишемо, 3 помічаємо, 5 на 4 – 20 та 3 – 23. Так, 4, далі 14, 9 та 5, 1 помічаємо, 1 та 3, 4, 2. Тепер кому ставимо. В обох чисел після коми. В першу одне і в другу одне, всього 2. З правої сторони раз, два, поставили кому. 24,44, ну, помножити на 1 буде ж те саме, буква в нас М. Оце ось коефіцієнт.
Шосте. 7а помножити на 8b помножити на 3c дорівнює. Один тільки мінус, у нас буде він мінус. Так, 7 на 8, 56, 56 помножити на 3. 3 на 6 – 18, 8 пишемо, 1 замічаємо, 3 на 5 – 15, та 1 – 16, 168. Всі буковки акуратно приписуємо А, Б, С. Коефіцієнт мінус 168.